Перед малюванням слід ретельно підготуватися. Я використовую твердий планшет, на якому кріплю папір. Все це закріпляю малярним скотчем. Бажано краще брати жовтий, він міцніший і краще тримає. Гладенько розпрямляємо, щоб папір добре тримався. Заздалегідь готуємо референс для нашої роботи. Роздруковуємо, щоб ми могли дивитися і малювати. Підготовлюємо ескіз, підбираємо пастелі по тону, по кольору, щоб у нас все було готове до процесу. Важливо, щоб нас нічого не відволікало, щоб ми могли посвятити себе процесу творчості. Бажаю всім успішного творчого процесу і нових шедеврів!